Так, всім доброго дня. Розпочну свій показ тут всяких речей, які я тут назбирав для вас. Тим самим покажу, продемонструю, ціни озвучу. Кому не тяжко, підтримайте лайком, коментом, ну і всім тим, чим вмієте і можете. Так, розпочну. Дивіться, є мотор. Ось такий номенклатура в нього. Крутиться зі шківом, зі всім. Ціна за нього буде в нас півтори тисячі гривень. І він буде ваш. Так, ящик. Ось такий армійський, великий. Все в нього можна збирати. Ручка з одної, з другої сторони. Тут дві ручки. Кому цікаво, ціна за нього буде в нас триста п'ятдесят гривень. Цей в нас буде ось такий для кабелю або ще для чогось така ось річ. Ціна за неї сто двадцять гривень. А ручка вісімдесят. Цей у нас буде шістдесят. Ці у нас будуть ключі сто, сто п'ятнадцять на сто двадцять, сто двадцять п'ять на сто тридцять два штуки. Цей незрозуміло який. Хоча тут якісь іерогліфи є, як каже тут один. Там сто щось таке. Вон сто десять на скількись. Е, ціни за них. Цей в нас буде сто двадцять, цей в нас буде сто тридцять п'ять, цей в нас буде вісімдесят. Цей в нас буде шістдесят. Так, е, засов. Ось такий. Кому там треба на ворота або ще кудись якраз. Ціна сто гривень. Ручка в нас буде сімдесят, ці в нас будуть по двадцять п'ять. Трубочка тормозна. Новенька, не потріскана, ціленька. Ціна тридцять гривень. Цей двадцять гривень, десять гривень, тридцять п'ять, двадцять п'ять, п'ятнадцять, це сорок. Ці в нас будуть по двадцять гривень, сорок разом. Цей в нас буде сорок, цей в нас буде п'ятдесят. Штик такий ось. Покажу, щоб бачили. Ось такий гарненький буде сто гривень. Е, ніж у нас буде двадцять гривень, цей у нас буде двадцять п'ять, цей у нас буде сто вісімдесят, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде сорок, цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде двадцять п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять, це у нас буде п'ятдесят, п'ятдесят, патрон у нас буде двісті п'ятдесят, ця у нас буде річ двадцять п'ять, десять кантер.
Знімач ось такий сто п'ятдесят. Ця в нас річ. Балончик такий з накачуванням. Кому там треба, щоб накачав, то і все. Ціна за нього на саморобки сто вісімдесят гривень. Так, цей у нас буде шістдесят, цей в нас буде двадцять п'ять і цей у нас буде тридцять. Так, замок у нас буде вісімдесят. Цей у нас струбцина ось така з уголка зроблено. Як бачите, ця з уголка. Ціна за неї сто п'ятдесят. Ця у нас буде сто гривень, двадцять п'ять гривень. Ніж у нас буде вісімдесят, цей у нас буде двадцять, тридцять, ці в нас будуть десять, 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 десять. Це в нас буде п'ять, десять, сорок п'ять, двадцять п'ять. Це в нас буде п'ятнадцять, двадцять п'ять, ці будуть сто вісімдесят, двадцять п'ять, ці в нас тридцять, тридцять. Це в нас буде горілочка така маленька, знайшов вчора. Ціна за неї буде в нас сто п'ятдесят. Цей в нас буде тридцять, аполлоник двадцять, двадцять, цей буде сорок п'ять, ніж ось такий буде п'ятдесят, цей десять, п'ять, дві гривні, дві гривні, десять, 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 це в нас буде двадцять, п'ятнадцять, тридцять, п'ятнадцять, двадцять і така пружина блискуча, гарненька, довжина в неї чотириста сімдесят п'ять, діаметр шістнадцять. Ціна за неї буде сто гривень. Все показав, все продемонстрував для вас. Кому щось сподобалось або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Вайбер вказаний на початку, наприкінці. Вже під відео можете долучатися до групи. Там є якраз ссылка на посилання, яке все зроблено для того, щоб можна було знати, що в наступних буде відосах, для того, щоб слідкувати за цим всім. Ну і там можна і свої речі якраз запропонувати комусь, не обов'язково тільки мені, а всім іншим. На ті речі, які я не назвав ціну, можна свою ціну назвати і купити їх у мене. Всім на цьому дякую. Дякую за те, що дивитесь, дякую, що слідкуєте, дякую, що коментуєте, повністю все робите для того, щоб розвивався канал. Ну і якимось чином существував у цьому просторі якраз. Ось якось так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Гарного дня та до побачення.